Всеукраїнський проєкт по навчанню школярів професійному катанню на лижах набирає обертів. До школи юних лижників у Київській області, що організована гірськолижним комплексом Буковель, все більше долучаються дітей та підлітків. Оскільки канікули закінчились, розпочалось навчання у всіх навчальних закладах. Уроки фізкультури у школах Вишгорода та Вишгородського району проводяться на гірськолижному комплексі «Вишгора». Те, що ми бачимо тут, є частиною програми. которая проводит горнолыжная и сноуборд школа «Буковель», которая проходит также под патронатом Федерации лыжного спорта, Министерства по делам семьи, молодежи и спорта и Министерства образования и науки Украины. Программа рассчитана на привлечение детей к занятиям снежными видами спорта и вообще к любой двигательной активности на снегу, и в частности к занятиям горно-лыжным спортом. Программа на самом деле очень полезная, поскольку, как мы все знаем, сегодня нынешние дети слишком много любят мультики и компьютеры и достаточно мало э, уделяют времени двигательной активности, э, что, в общем-то, приводит к соответствующим проблемам. И эта проблема уже... Стала фокусом внимания даже на международном уровне, на мировом. Например, международная лыжная федерация внедряет сейчас программу под названием «Верните детей на снег», которая также направлена на привлечение детей вот к подобным занятиям. И в данном случае программа, которую проводит горнолыжная сноуборд школа Буковель, она тоже мы ее тоже представляем как часть вот этой всемирной кампании. И, в общем-то, даже верим, что она выиграет там на конкурсе. Ця програма розрахована на те, щоб створити найкращі умови для занять спортом малечі, починаючи з п'ятирічного віку, а це якраз дуже важливий період у фізичному розвитку дитини. Основним контингентом є ученики, ученики середньообразовательних школ. Насправді це не перший сезон, не перший рік, коли карнелужний сноуборд школа «Буковель» проводить эту програму. Проект такого уровня уже прошел несколько сезонов апробации на самом горнолыжном курорте Буковель. И к нему привлекались ученики близлежащих сел и всего Яромчанского района. При сотрудничестве с местными тоже органами образования и с местными управлениями по спорту. А в этом сезоне, получается, школа уже вышла на общенациональный уровень. И, насколько мне известно, на сегодняшний день такая программа внедряется на, сразу на шести курортах, горнолыжных курортах Украины. Наша знімальна група побувала на одному із таких уроків у самих маленьких учнів першокласників гімназії інтелект. Можна так сказати, що ці, ці заняття їм заміняють уроки фізкультури, які, як ми всі знаємо, два рази в тиждень є у всіх школьников начальних класів. Друге діло, що урок 45 хвилин минут в класі або в душному залі і два години на свіжому повітрі – це звісно, дві великі різниці. І, звісно, ми всіма силами будемо підтримувати. Такі починання, поскольку ну, это будущее наших дітей, це будущее, соответственно, и наше будущее. Це їх здоров'я і це наше здоров'я. Аплодисментів заслуговують ті, хто вніс ідею та проявив ініціативу впровадження даної програми в життя. І хочеться запросити всіх, хоча б спробувати взяти участь у даній програмі, допомогти власним дітям оволодіти навичками професійного катання на лижах. Тим паче, що всі умови створені для цього дітям передоставляють лижі, ботинки, кріплення, палки, то з самою необхідною лижною інвентар. І для першого разу більше і не треба. Ну звісно, шапочки перчатки, це, звісно, має кожен дитина, який виходить на вулицю в зімні время. Кто знає, може би здесь растет маленький олімпійський чемпіон, какой нибудь там олімпіади. Все починається з маленького шашка вперед. Через ігрову форму інструктори навчають малих діток першим професійним рухам на лижах. Це і нахили, і правильні кроки, і тримання в руках лижних палець. Ну з дітьми завжди цікаво займатися. Звісно, не легко, ані всі енергічні. їм це подобається. Це найголовніше. Дітки із задоволенням виконують усі настанови інструктора. Якщо завдання, якесь їм не вдається виконати правильно, вони сміючись падають, а піднявшись, знову повторюють все спочатку. І як би там не було, ніхто із дітей не був проти проведення уроків фізкультури на сніжних схилах вишгори. Я дуже хочу сюди приходити ще раз. Навчаюся кататися, на вишах, спортом займатися. Мені дуже весело і цікаво. Давно я накаталася на лижах, а сьогодні перший раз хотів кататися. Тут дуже краще проводити уроки фізкультури. І хочу, щоб всі дітки займалися спортом. Я хочу, щоб всі это, навчилися на лижах, кататися і щоб слухались радіці. Ви сьогодні пройшли перший курс навчання. Зараз ми вас всіх нагороджуємо дипломами, що ви прийшли цей перший рівень. Приємно отримувати винагороду за свої успіхи, хоча й маленьку. та все одно це вже результат праці. Сподобалося вам нас на гору. Хочете ще до нас приїхати? Учиняти у першокласників сяяли від радощів. Червоні щічки та усмішка на обличчі сповіщають всім, що заняття фізкультурою на свіжому повітрі приносять масу задоволення та щастя.